У нас відведено 10 хвилин на кожну кімнату.
У нас загалом кімната відеостудія, кімната творча майстерня, кімната робочих зустрічей, також є актова зала велика і фрі-кав'ярня. Що можна там робити? Відеостудії – це зйомки відео, контенту, проведення різних подкастів, записування звуку. Стосовно творчої майстерні, ми зараз в ній знаходимося. Це все виготовлення сувенірної продукції, все в вільному доступі і абсолютно безкоштовне. В робочих зустрічах зустрічається молодіжна рада, і також ми проводимо там засідання. Фрі-кав'ярня – все дуже просто. Пригощаємо наших відвідувачів кавою, чаєм, смаколиками. Також все абсолютно безкоштовно. І велика актова зала. Ми проводимо там зазвичай наші заходи, вебінари, тренінги і так далі.
Обізнаності молоді в темі бізнесу та місцевого підприємства.
Те, що ми створилися, ми завдячуємо нашим партнерам та спонсорам. Це програма usaid Добре та ПРООН. Завдяки перемозі в цих проєктах нас повністю забезпечили меблями та технікою. І це дуже чудово, що під час війни приділяють увагу молоді, їх потребам. Адже в такі часи важкі вони живуть, і ми дуже щасливі, що ці проекти виграно. І як зараз ви бачите, результат вже реалізовано. Це наша спільна титанічна праця. Ми цілий рік тут працювали. Дуже символічно, що в День молоді ми відкриваємо перший в історії громади молодіжний центр. Ми відкриті як комунальний заклад з юридичним статусом офіційно. І ми дуже мріємо, щоб в кожному населеному пункті були молодіжні простори. Тому ми над цим дуже працюємо, ми пишемо ще проекти, ми стукаємо в усі двері, щоб молодь старостинських округів також відчувала, що її чують і вона потрібна. І ми дуже радіємо, що вже у нас один проект реалізований в Миколаївському старостаті, відкрито молодіжний простір. Вони перші, з чим ми їх вітаємо.
Це довга вже давня історія. Ми відбирали громади в межах когорт, тобто 4 рази оголошувався конкурс на відбір 25 громад. Софіївська громада увійшла в другу когорту. Це було давно, я так думаю, що десь в 2018 році. Давно, ми давно з Софіївською громадою співпрацюємо. От вони подалися з близько 70, якщо я не помиляюсь, було 25 громад відібрали, зокрема і Софіївську громаду під час другого раунду відбору. Ну, на конкурсній основі. В межах першої фази програми «Добре» ми зробили щонайменше 5 проєктів з громадою Софіївською на загальну суму близько 200 тисяч доларів. І зараз в новій фазі так само ми близько 5 проєктів на ту саму суму робимо. Тут багато різних. От із таких показових, можливо, чули, відкрилася кузня в Софіївській громаді. Ми туди купували обладнання. Також ми купували різного роду техніку, наприклад, техніку для будівництва тротуарів. От. Потім комунальну техніку, молодіжний простір попередній, тобто зараз це вже новий більший молодіжний простір, але ще був і попередній молодіжний простір. Ми купували обладнання для сесійної зали. От. Ну і багато інших проєктів зроблено вже в Софіївці.
І нам потрібен спеціальний папір, також для сублімації, для того, щоб перенести сюди зображення.